Спека в Аргентині б'є рекорди. Буенос-Айрес та довколишні регіони накрила хвиля тепла. Удень там плюс 40, а вночі подекуди не опускається нижче за плюс 27. Якщо найближчим часом спека не спаде, небезпеку оголосять офіційно.
Esta semana en Argentina estamos viviendo una situación de temperaturas extremas y debido a la persistencia de estas temperaturas extremas también es posible que se declare una ola de calor, sobre todo en lo que es el centro y el norte de nuestro país.
Цього тижня в Аргентині екстремальні температури, і через те, що вони не йдуть на спад, також, можливо, оголосять хвилю тепла, особливо в центрі та на півночі країни. Хвилю тепла оголошують, якщо екстремальні температури тримаються понад 3 дні поспіль.
Esta situación de ola de calor se determina cuando la persistencia de temperaturas extremas perdura por
Йдеться не лише про максимальні, а й про мінімальні високі температури.
Місцеві жителі і туристи шукають, як охолодитися.
Це страшне. Я мию машини, а спека не спадає, хай скільки б я мив. Доводиться приймати душ 3-4 рази на день або й більше.
Метеослужба країни попереджає, що спека наймовірніше найближчими днями не спаде.
En lo que resta de este verano, los pronósticos a largo plazo no son muy alentadores porque siguen previendo que vamos a tener una temporada de temperaturas de normales a superiores a las normales en prácticamente todo el territorio de argentino.
Довгострокові прогнози на другу половину літа не дуже обнадійливі. У нас буде сезон температур від нормальних до вищих, ніж зазвичай, майже на всій території Аргентини. Дощів, як очікуємо, як і раніше, буде мало, особливо в прибережній зоні та в регіоні Пампей.
Y en cuanto a las lluvias, se prevé que sigan siendo relativamente escasas, sobre todo en lo que es la zona del litoral y la región pampeana.
А в провінціях північного заходу все навпаки, там усе літо йшли дощі з грозами, і найближчими місяцями ситуація не зміниться.
No así en las provincias del noroeste de nuestro país.
Експерти також кажуть, що спека завдасть шкоди врожаю сої та кукурудзи. Аргентина – найбільший у світі постачальник цих зернових.